Ми їдемо в чудесному поїзді номер
13.
13. Ми купили тут трохи крафтового піваса і ми їдемо на води, не в Трускавець.
І ти сидиш на 13 місці.
Та?
Точно, жаль, що не в 13 вагоні.
<clears throat> Ми їдемо в Дебрецен, але їдемо поїздом.
Зараз ми на вокзалі Чопа і купляємо квитки в Захонь. Квитки коштують нормально.
80 гривень з людини в одну сторону.
160 туди назад. Так.
Відмовляємо всім таксистам в таксі.
Так, бо ми можемо. <laughs> Ми хочемо штамп в паспорт.
З поїздом.
З поїздом. Коротше, ми купили квитки <laughs> на поїзд міжнародний. Щоб ви розуміли, зараз я вам покажу, з якої країни. Дороги УССР.
Просто.
Зараз ми будемо сідати на поїзд в Чопі. Покажу поїзд. Поїзд складається з одного вагона. Ми зараз в Захоні, і тут є маленький музей залізничників, і тут є Ленін. Ми чекаємо на поїзд. Нам сказали, що по цьому квитку не можна їхати. Точніше, в ньому пише, що по ньому не можна їхати, а нам сказали, здається, в касі, що можна.
Ну, з маленького Угорщини.
Там маленька Угорщина.
Напевно.
А це ми зараз сидимо в поїзді, який нас відвезе в Дебрецен.
У нас у всіх таке.
Це такий, типа, це другий клас. Класний поїзд. Дуже круто пройшли паспортний контроль, швиденько, буквально там 5 хвилин, і ми вже пересіли на інший поїзд, це взагалі не напряжно. От, станція Захони, Захон. Коротше.
Бамжори.
По-моєму, повторюється історія з Мюнхеном. Ми сіли в той поїзд, але виявляється, з цим квитком
А де наш 10?
Ну, тобто це не квиток.
це не квиток. Це просто
Наш поїзд приїхав 10 на
Папірець.
confirmation, та. І нам треба було його поміняти на
Оцей код, каса PPP, ticket.
каса PPP ticket. Карточки тут не приймають в поїзді. Ми навіть заплатити не можемо. Ну, чувак пішов, але прикол в тому, що я показував в касі цей квиток, вона сказала, чувак, на четвертій платформі просто поїзд. І все.
Так і сказав українською.
І все.
Як боженька мовила.
Тому, да, і тому зрада от така. З квитків і це КЕК. Хеппі-енд. Пацани довольні і їдять.
Індонезія люка.
І в нас є квитки. Коротше, лайфхак. Якщо ви не роздрукували квитки, морозитесь до міста не її рік газу.
Типа кажете, в нас нема грошей, ми зараз вибіжимо.
Газа.
Потім вибігаєте в касу і купляєте квиточки.
Можна не бігти, зупинка 5 хвилин.
Ну, та, тут він стоїть півгодини, тому можна спокійно собі піти.
Але cash only.
Cash only. Тому. Це наша чудесна хата. Ми тут навіть нам лишили каву 3 в одному, і ми її можемо зараз випити. І я її навіть зробив собі. Тут є вода чиста, питна. Вибралися з квартири, йдемо гуляти Дебреценом, точніше, знову ходити там, де ми вже були. А тут, по суті, немає що дивитися. Але зато тут тупо погода ідеальна. Ми от на футболках, а дехто навіть вже і на шортах. А дехто собі може навіть зараз купить шорти. Пройде тест, наскільки ти айтішник. І та, ну, ми живемо трохи далеко від центру, але ну, як далеко? <laughs> Кілометр. Тобто, по суті, тут все так більш-менш норм. Зараз ми прийшли попробувати якийсь місцевий цей.
Це звичайно пшеничний вайс, але угорський.
Ну як місцевий? Виявилось, що це UK. А, це UK, чувак.
Ну нормально.
Ну, знайшли, називається, крафту місцевого.
Ну, місцевий, вон місцевий крафт.
Знаєш? А ну, да, що, як він, Вова? Ну попробуй.
Ну, та крафта він.
Нормальний пшеничний.
Звичайне пшеничне пиво.
Дайте попробувати.
Мікробрювері. Значить, крафт.
Стоїмо в трамвайчику. Він такий собі, як в нас майже. Майже.
Ментал.
Проїзд 320 бубликів, 32 гривні.
Чуєш, ми тут.
Всі під пальцями.
А ми от нам сюди.
Нам сюди.
От, ми йдемо на ці spa-води. Доїхали трамвайчиком, але прийшов водій. Ну,
І сказав.
ми вирішили на зупинку швидше вийти, бо мало лі. <laughs> Бо, ну, у будь-якому випадку виходь, якщо така фігня.
Може, українцям далі не можна.
Ну, тут йдемо гуляти, йдемо на води. Сидимо зараз в водичці 40 градусів і якби. Да.
Припікає.
Так. Фу, ми 3 години тут покупалися в різноманітних атракціонах, різноманітних термальних водах з різною водичкою, з різним всім. Фух, зараз йдемо щось повечеряємо, пообідаємо, бо ми ніфіга не їли, і водичка так розслабляє, що тут ще й сонечко, і.
Насправді то було ще не все, і ми ще вийшли на чуть-чуть вищу локацію. Весна іде, красу несе. Ну, блін.
А ні, це безплатно.
Безплатний?
Да.
Ну, блін, зато. Ну як безплатно, ми заплатили. Видно щось?
Да, видно, але я хз, треба вирішити, куди дивитися спочатку.
Воно ту церкву.
О, видно.
Ми в Чопі, і ми вам зараз покажемо расово правильний магазин.
Я сказав расово.